Давай подивимося, хто в тебе закоханий. Можливо, хтось за тобою таємно спостерігає. Якщо ти дивишся це відео, отже, ти знаєш, що за тобою хтось спостерігає, той, хто в тебе закоханий і поки що чомусь не проявляється. Подивимось, для кого цей розклад. Так, для людини, в якої щось в житті поставлено на паузу. А якщо і рухається, то дуже дрібними кроками. Все плануєш, щось плануєш, потрішку йдеш, але ніяк не досягаєш результату. То, по-моєму, в тебе і в планах такого нема, ти і плануєш навіть іти маленькими кроками, з часом дойду. Так, любиш дуже святкувати. Так, гарно проводити час, любиш помріяти. Інтуїція в тебе гарно розвинута. І особливо от ввечері щось в голову тобі як прийде, і ти знаєш, що це вже спрацює. Ввечері в тебе підсилена в цей час інтуїція. От кілька разів ти помічав чи помічала. Так, можливо, думала, що він про тебе думав, ця людина. Або згадувала його саме тому, що він про тебе згадував. Хто в тебе закоханий? Давай подивимося характеристика або опис цієї людини. Хто в тебе закоханий? Людина налаштована на результат. Просто, не просто так, хоче до тебе проявитися. Так, хто в тебе закоханий? Пристрасть шалена спалює. Шалена пристрасть у нього. Можливо, якраз і вночі сниться. Бажає розрушити оце відстань між вами. Можливо, мріє тебе врятувати від чогось. Да, хоче бути таким рятівником. Якось, можливо, планує якось гарно проявитися. Появитися. Хто в тебе закоханий? Ага. Так, дивись, якщо у вас були відносини раніше, то хоче нових взаємовідносин по-новому. І мріє про тебе, от ти для нього як жінка мріє, жінка, от як жар птиця, дуже така красива, недосяжна, хоча і планує досягнути тебе. Так, або дивися, хоча якщо не врятувати тебе, то хоча б отак я проходив мимо, тут тебе зустрів і зачепити тебе. Взагалі людина легка на підйом, не заморачується сильно, вираж... вдягається як зручно, вбувається так само, любить не те, що модно, а те, що подобається, те, в чому зручно.
Так, хто в тебе закоханий тепер? Хто таємно за тобою спостерігає? Хм. А за, спостерігає за тобою жіночка якась. Видать, теж тебе рівнує. І не тільки. Так, королева кубків за тобою ще спостерігає, це сповнена емоціями жіночка, і король пентакловий. Ще один. Або це одна й та сама людина. Він закоханий за тобою спостерігає, а ти для нього королева, от яку він хоче, щоб ти сповнилась до нього емоціями, хоче зробити тебе щасливою, хоче бачити блиск в твоїх очах, твою посмішку. Можливо, хоче влітку планує з тобою десь на відпочинок поїхати піти. Так, людина в цілому, можливо, в банку працює, де дуже велика кількість грошей, можливо, десь на лотереях якихось. Але людина за фінансами дуже слідкує. Так, що в цієї людини відбулося в житті? Якийсь крах був. От закінчився старий цикл, де все розрушилося. Можливо, був одружений і не склалося, розійшлися, можливо, вдівцем залишився, але зараз він прибрав оці емоції негатива і планує все ж таки продовжувати жити і радіти життю. Хоче нових відносин. Хоче нових відносин, хоче нових стосунків саме з тобою. Ти його мрія. І йому з тобою легко, можливо, він легко навіть тебе розуміє, можливо, ви дещо знайомі, або, ну, не випала тут лицаря мечового, не спостерігає отак, щоб за тобою. Да? Значить, він, ну, бачить тебе щодня, і не треба йому спостерігати, він бачить тебе щодня. А ну, щас іще. Так. Хоче до тебе проявитися, але поки що зупиняє себе, ще не час, ще не время. Що знаходиться в якихось обмеженнях. Можливо, чекає яку, якихось грошей, хоче от, чи якийсь подарунок тобі е, зробити. От хоче щось зробити так, щоб тобі приємно було. Нехай, можливо, квитки кудись купити. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.